Німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив про зняття обмежень на постачання зброї Україні та на використання її по території Росії. Але тут є важливий нюанс. Офіційний Вашингтон поки що мовчить. Очевидно, все йде за старим сценарієм. Мерц вже озвучував ультиматум Путіну після зустрічі коаліції охочих у Києві десятого травня. Погрожував узгодженими з американським президентом санкції у разі відмови Росії від припинення вогню. Результат? Трамп поговорив з Путіним, забув про власну вимогу тридцятиденного негайного перемир'я та не оголосив нових пакетів санкцій. Є С дотримався обіцянки та посилив санкції. Що стоїть за заявами Мерца та чи слід очікувати підтримки США? Яка реакція Кремля? Ви на каналі БлогНамаксимум. Я, Макс, говоримо про важливі події без прикрас та незаангажовано. Більше немає обмежень на далекобійність для зброї, яку постачатимуть Україні. Ні з боку Великої Британії, ні з боку Франції, ні з нашого боку, ні з боку американців. Це означає, що Україна може себе захищати, наприклад, атакуючи військові цілі в Росії, заявив канцлер Німеччини. Він також додав, що раніше Україна не могла цього робити, а тепер може. Військові аналітики припускають, що Німеччина найближчим часом передасть Києву далекобійні ракети «Taurus» у кількості сто-сто п'ятдесят штук. Вони здатні вражати цілі на відстані до п'ятисот кілометрів. Але це залежить від модифікації. Якщо мова йде про експортні варіанти «Taurus», то вони мають меншу здатність ураження порівняно з базовими моделями. Для Південної Кореї були виготовлені варіанти з дальністю до чотирьохсот кілометрів. Загалом експортні модифікації можуть мати дальність від трьохсот до чотирьохсот кілометрів, що наближає їх до британських Storm Shadow, які мають дальність близько двохсот п'ятдесяти кілометрів. Навіть враховуючи обмежену кількість німецьких ракет та можливість російських П П О збивати від двадцяти до п'ятдесяти відсотків повітряних цілей, для агресора це може стати серйозною проблемою. Ціна війни для Путіна зростає. Слід звернути увагу на важливу деталь. Дозвіл бити по території Росії з західними ракетами був наданий ще за часів президента Байдена. Після довгих умовлянь Кіра Стармера та Еммануеля Макрона американський президент погодився, й Україна провела низку успішних атак американськими, британськими та, ймовірно, також французькими ракетами. Рішення стало відповіддю на появу північнокорейських солдатів на Курщині. Тепер Мерц говорить не про дозвіл, а про розширення можливостей. Удари можуть стати більш ефективними та стратегічно важливими. Taurus здатні вдарити по Кримському мосту та знищити його опори. Це означатиме виведення конструкції з ладу на довгий час, якщо не назавжди.
Але дивує мовчання Трампа та його адміністрації. На момент запису ролика я не знайшов заяв щодо зняття обмежень. До речі, Трамп неодноразово критикував рішення Байдена дозволити бити по Росії ракетами. На думку Трампа, це ескалація, яка лише підживлює війну. А тут нам Мерц несподівано включає США у перелік країн, які доєдналися до ініціативи та зняли обмеження. Одразу згадую заяви німецького канцлера десятого травня, коли був озвучений ультиматум Росії. Тоді Мерц написав пост у соцмережі X: «Ми закликаємо Росію запровадити тридцятиденне безумовне припинення вогню, починаючи з понеділка. Разом з президентом Трампом ми зробимо все, що в наших силах, щоб підтримати Україну, в тому числі шляхом продовження санкцій». Інший пост. Після нашої зустрічі в Києві ми зателефонували президенту Трампу. Він підтримує нашу ініціативу, ми працюємо зі США, щоб змусити Україну погодитися на більш тривале припинення вогню без будь-яких попередніх умов. Те, що відбулося далі, ви знаєте, друзі. Трамп був задоволений розмовою з російським диктатором, заговорив про економічне співробітництво, забув про тридцятиденне припинення вогню, не сказав нічого про санкції. Європейські політики були шоковані, українці були обурені, а у Кремлі святкували дипломатичну перемогу. У випадку зі зняттям обмежень на озброєння та на дальність ударів, слово Трампа також важливе. США, як виробник компонентів для німецьких, британських та французьких ракет, можуть своїм рішенням загальмувати дозвіл бити по Росії. Звісно, формально не мають права, адже ракети не американські, але тиск можливий. Американський президент не проявляє рішучості щодо санкцій. Тож, чи піде він на військову ескалацію? Бо виходить так, що військовий тиск на Росію випереджає санкційний. Не схоже на Трампа. Чи не так? Якщо так, тоді з чим маємо справу? Заява Фрідріха Мерца прозвучала напередодні візиту президента Зеленського до Берліна. Тобто, це такий сигнал для Києва. Німеччина готова посилити підтримку. Також Мерц може прагнути зміцнити свій авторитет як лідера Європи. Останнім часом його критикували через недостатню підтримку України. Мовляв, слова розходяться з діями. Безумовно, нещодавні атаки Росії на Київщину та інші області змусили Мерца відреагувати. Останнім часом Європа все більше відходить від політики обережності щодо підтримки України. Франція та Велика Британія ще раніше дозволили використовувати свою зброю для ударів по військових цілях у Росії. Німеччина Мерца не хоче залишатися осторонь.
Але найважливіше – це сигнал Росії. Мовляв, Європа не буде йти на поступки, погрози Путіна не діють. Червоні лінії порушуються. Також ми з вами спостерігаємо сварку європейських політиків з Трампом. Не відкриту, а приховану. Виглядає так, що європейці навмисно говорять про залученість Трампа та його готовність діяти жорстко. Вони усвідомлюють, що на Трампа тисне американське суспільство, частина еліти. Відкрито відмовитися від підтримки своїх союзників він не може, але й не поспішає прямо засуджувати Росію, як ви бачите. Він каже, що з Путіним щось трапилося, він з'їхав з глузду, мовляв, раніше був нормальним, я з ним спілкувався, а тепер ця атака на Київ та загибель цивільних. Європейці своєю рішучістю разом із Зеленським ставлять Трампа на розтяжку, роблять таку політичну пастку. Припустимо, що Трамп хоче почути Путіна та готовий погодитися з поступками, щоб умиротворити агресора та закінчити війну. Припустимо, що саме цим пояснюється його небажання тиснути на Росію. Припустимо, що Трамп мовчазною згодою хоче посприяти певним успіхам Росії у війні з Україною. Мовляв, дам можливість диктатору схилити Україну до вигідного йому миру. Путін розуміє сигнал. На полі бою не виходить багато і ситуація нагадує патову, тому він посилює терористичні обстріли України з метою змусити народ втомитися від війни та наблизити капітуляцію. У нього природа така злочинна. Але кожен крок Путіна по схилянню України до капітуляції викликає обурення у цивілізованому світі. Він також змушує президента Зеленського робити заяви про недоречність мовчання з боку США. До нього долучається Макрон, який майже вимагає від Штатів встановити дедлайн для Путіна і нарешті почати тиснути. Західна преса пише про це, американські журналісти не дають американському президенту спокою і хочуть реакції. А не реагувати не можна. Тому й роздратування. Причому не тільки у бік Путіна, а також у бік Зеленського, бо Зеленський ем, підіймає завжди питання та виносить його на розсуд громадськості, не мовчить. Трампу, очевидно, дуже важко далі так продовжувати він не може, бо війна Росії проти України може стати великою поразкою Дональда Трампа на міжнародній арені. Обіцяв зупинити війну, а не вийшло. Тепер е, ще Путін хоче зробити його співучасником воєнних злочинів, а Трамп цього не планував. Чи слід серйозно сприймати заяви канцлера Еф Ер Ен Фрідріха Мерца? Критики говорять, що рішення прийшло з великим запізненням. Якби обмеження були зняті раніше, це змусило б Путіна хоча б задуматися над перемир'ям. Також є сумніви, що відносно невелика кількість ракет змінить хід війни кардинально.
До того ж, швидкість інтеграції ракет Taurus в українські системи запуску на літаках – питання не днів, а місяців. І все це правильно, але є лакмусовий папірець – реакція Кремля. Перший заступник постпреда Р Ф при ООН Дмитро Полянський заявив: Росія ініціювала засідання Ради безпеки ООН у відповідь на дії європейських країн, які перешкоджають врегулюванню українського конфлікту. Хоча формально Москва відповідає дзеркально на ініціативу Є С. Європейські країни на двадцять дев'яте травня запросили засідання щодо гуманітарної ситуації в Україні. Але заяви Мерца Росія розцінює як ескалацію конфлікту, що стало додатковим приводом до скликання засідання ООН. Отже, реакція Росії свідчить про велике значення подій, про які ми говоримо. Зверніть увагу, Росія звинувачує саме Європу у перешкоджанні мирному врегулюванні, не Штати. А чому? Адже для європейців дії узгоджені зі Сполученими Штатами. Принаймні так говорить ФрідріхМерц. Важливі висновки. Україна має тепер більше військових можливостей у стриманні агресії. Посилюються розбіжності Європи та США щодо підходів врегулювання війни. Мерц прагне зайняти роль лідера у регіоні та не боїться заступати за червоні лінії Росії. Більшість європейських лідерів та президент України діють злагоджено, вимальовується такий союз деяких країн Європи та України. Для Росії це погані новини, і вони апелюють до ООН та сподіваються на бездіяльність Трампа. Вони хочуть виключити Європу з рівняння. Трамп знаходиться у складній ситуації та змушений діяти рішучіше. Постійно повторювати фразу, що Путін хоче миру, не вийде. По суті, в нього є дві опції – не погодитися з Україною та Європою та стати на бік Росії, або підтвердити зняття обмежень, а на додачу оголосити про нові санкції та справжній тиск на Росію. Все залежить зараз від однієї людини – Дональда Трампа. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, ставай спонсором каналу, натискай дзвоник, щоб отримувати сповіщення про наступні відео та стріми. До наступних зустрічей!